Доброго дня! Загальний розклад. Що скоро зміниться у вашому житті? Що стосується емоційного наповнення. Отримаєте для себе інформацію, емоційно ви будете знаходитись в задоволенні по відношенню до тих змін і того, що буде відбуватись в найближчий час. Що скоро зміниться у вашому житті відносно фінансово-матеріального благополуччя і достатку. А ви підете в починання, ясно зрозумієте для себе, яким шляхом вам рухатись, як вам діяти по відношенню до ситуації, до обставин. Да, ви будете діяти. І саме те, що в подальшому буде відбуватись в вашому житті, буде наповнювати вас. Ну, якщо тривалий період або загалом в вашому житті відбувалися втрати, можливо, в декого втрата партнера, втрата фінансового благополуччя і достатку, неможливість здобути для себе шанс влаштуватись на нове місце роботи, не мали ясності розуміння, яким видом діяльності вам зайнятись або яким шляхом вам рухатись, щоб досягнути результативності. От саме ці негаразди закінчуються, ці події і обставини, в яких ви знаходилися певний період і як наслідок негативного емоційному стані. Закінчення даної ситуації, даної обставини. На даний момент говорять, що по відношенню до ситуації ви самодостатні. Не тільки по відношенню до періоду і ситуації втрат, а й саме те, що відбувається і буде відбуватися. Тобто ви самодостатні подолати, ви самодостатні знайти вихід, ви самодостатні очистити, відсікти, ну і загалом рухатись далі. Здійснювати перехід, діяти і досягати результативності. Ну, от робіть вибір, щоб бути переможцем. Ви повинні активно проявлятись по відношенню до ситуації, до обставин. Тоді й будете переможцем в своєму житті, при умові, відстоюючи власні кордони і пріоритети. Дякую.